Вишиванки та глечики – це не все декоративне мистецтво України. Якщо не віриш, прочитай монографію Зої Чегусової.
У книзі вона аналізує, як такі види мистецтва, як кераміка, скло, текстиль, гобелен, батик, трансформуються під впливом глобалізації, зберігаючи при цьому національну ідентичність. В книзі ви знайдете фотографії фасадів будинків та вітражів Києва, Львову, Полтави. Тепер, гуляючи містом, ви будете знати і бачити більше, ніж просто будівлю.
Скажіть, цікаво.
Ви побачите вироби унікальні за своєю формою, кольором чи ідеєю. Ця книга послугує вам справжнім джерелом натхнення. Вона потрібна в навчальних вузах, щоб студенти першочергово захоплювалися нашими здобутками, яких чимало. Книга нелегка, в ній багато дат, історичних подій, а також імен митців. Проте вона ніби складається з сотні невеличких розповідей. Ми глибше занурюємося в ідею, яку хотів передати автор.
Бачимо, яка ця робота унікальна, і вона глибше засідає в нашій пам'яті.
Цей примірник ведеться одразу двома мовами, що мені особисто дуже сподобалося, адже це допоможе більше поширити нашу культуру світові.
Хочеш побачити, як сучасні українські митці поєднують традиції та інновації? Тоді тобі потрібна ця книга.